У кожного імені є свій енергетичний код.
Дерево роду наше вмістить величезну купу імен: Фикуса, Перпетуя, Аристархія. Такого поняття, як самовираження у предків наших як батьків, не було, тому що вони не мали права назвати свою дитину. Всі імена, які використовуються в документах, це імена святих. Батьки почали давати імена тільки коли утворився Совєтський Союз.
Вітаємо! Мене звуть Лілія Лобас, Владислав Волинський, і ми займаємося дослідженнями сімейної історії на основі архівних документів. І сьогодні ми хочемо розкрити таку тему імена дітей, данина минулому чи спосіб самовираження. Як називали дітей, чому їх так називали, хто називав дітей, це дуже важливо. І про це ми зараз якраз детально і все розглянемо і поговоримо.
Найперше скажемо, що імена – це основа будь-якого генеалогічного дерева. Перше, що ми дізнаємося в ході дослідження сімейної історії, це те, як наших предків звали.
Угу.
Таких імен може бути в родоводі, ну, буквально тисячі, тому що ми робимо дуже великі дерева роду, які відображають інформацію не тільки про прямих предків, але й про всю їхню родину, тобто діти, рідні брати, сестри, племінники і так далі. Тому дерево роду наше вмістить величезну купу імен, <clears throat> і в програмах, яких ми їх будуємо, вона дозволяє навіть дивитися статистику, яких імен було багато, які імена були поширені серед хлопчиків, які серед дівчаток. І це дуже цікаво, тому що, ну, математика відображає теж таку родинну історію. Можливо, це буде цінно для того, щоб знати, як дітей назвати своїх у майбутньому, що от, які імена були, яких ще не було. І навпаки, наші замовники вибирають або те ім'я, якого немає в родоводі зовсім, або навпаки називають на честь когось із родоводу. Така традиція е, теж, ну, дуже-дуже поширена.
Угу.
Але в ті давні часи, якими займаємося ми, а це раніше двадцятого століття, тобто дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, ну так, вісімнадцяте – це тисяча сімсоті роки, дев'ятнадцяте – це тисяча вісімсоті роки, тобто дуже-дуже давно. Е, такого поняття, як самовираження у предків наших як батьків, не було, тому що вони не мали права назвати свою дитину. У них такої опції не було, і вони над тим не думали, коли дитина народжується, от як же ж її то назвати? Е, за них це вирішував священик, тому що в прив'язці до того, коли дитина народилася. Якщо вона народилася на або в діапазоні, коли там відзначалося якесь церковне свято по типу Марії, Пантелеймона, Миколи, то дитина, народжена в цей день або охрещена в цей день, вона отримувала ім'я, яке носила все життя. Тобто в батьків опції обирати ім'я не було. Це щоб йшлося або про українців, або про поляків, або про євреїв, які жили на території України зараз, і та інші етноси. Тобто обирав той, хто дитину хрестив. В православній традиції, в католицький священник, і це якби і було цим народженням духовним. Дитина народилася без імені, і тут їй дають ім'я при, при хрещенні. І в старожилів ви могли чути від старожилів такі вислови, як Народилася дитина, там, скажімо, десь в селі чи в невеликому місті, де ця традиція ще зберігається. І от старожили кажуть, як дитину назвали? Да, охрещена як Марія, охрещений як Іван.
Угу.
Тобто батьки назвали, звісно, вони не священник при хрещенні сучасному, але вони знають ту давню традицію і якби її зберігають такій усні, передають її з вуст в уста. Тобто перше, що треба знати про імена наших предків, що це не вибір батьків. У них вибір хіба був в тому, скільки треба занести грошей священнику, або яку там курку, півня, щоб він назвав серед тих великої кількості церковних імен, коли церква святкує, от, пам'ятає да, ім'я того чи іншого святого, щоб там було таке ім'я красиве, а не, е, як багато хто з наших замовників сміється, з імені Акакій. Це православний святий такий, нічого тут не поробиш.
Тобто на що, на що могли повпливати предки, це на те, щоб не назвали якось дуже, прям дуже погано.
Або дуже екстравагантно.
<laughs>
Або, наприклад, ну, багато зустрічається, священники такі ім'я полюбляли давати, коли були в конфлікті з <laughs> нашими предками. І це якраз, ну, на нашу, на наше переконання, на, як наша команда вважає, що це ми так порадилися, що це священник таким чином навіть якось да, помститися, да, помститися за те, що не дали хабаря, не, можливо, там щось десь сказали за вуглом, і священник про те знав, коли священник випивши йшов із церкви, таке було.
Помститися міг. Не поділили.
Хтось побачив, <laughs> одним словом, якийсь був там конфлікт, і от хлопчик ставав там Луп або Пуд. І це теж імена, <laughs> які, які можна знайти в документах.
Але ж таких святих не було. Тобто священники могли ще...
Були.
А, були.
Були. Такі святі були, не тільки, скажімо, там православні суто, але і грецькі святі, і римські святі, які існували ще, або навіть там до нашої ери, ще з часів, коли християнство тільки засновувалося.
Ага.
Були всі, всі імена, які використовуються в документах, це імена святих. І жіночі, і чоловічі. Питання в тому, це великий святий, як Микола, наприклад, святий Миколай, або якийсь менш значимий, як той же Луп, Пуд і так далі.
А які ще чудернацькі імена о, зустрічали генеалоги на...
Чудернацьких імен насправді не так і багато, тому що священники оперували невеликою кількістю імен, і в метричних книгах, це документи, за якими ми досліджуємо родоводи, одні з них, які писали священники в церкві, це записи про народження, про шлюб, про смерть.
Угу.
Ми часто їх називаємо, от метрична книга – це документ, але там документ може сягати метрової товщини, <laughs> і там багато-багато записів, і там імена якраз предків записані. Метрика, метрична книга – це такий архівний документ, звідки ми черпаємо дані про предків. В одному селі може бути таких документів багато, бо вони кожен рік писалися, один рік одна метрична книга.
Там невеликий набір імен, бо священники, як правило, використовували імена, так, так би мовити, титульних святих, тобто тих, кого вони популярні, часто згадуються, часто для них робляться молитви і так далі. Але були, коли з'являються чудернацькі імена, тоді найпершим чином тоді, коли народжувалися діти, так звані в той час незаконні.
Мгм.
Тобто це діти, які народжені у жінки, яка народила жінка, яка не була в шлюбі, дівчина, жінка і так далі. Це було аморально на той час, згідно з тими переконаннями, дитина могла народжуватися тільки в сім'ї, і сім'я створювалась не тому, що ну, там якесь, не тільки тому, що велике кохання, чи ці чоловік і жінка один одного безмежно люблять, хочуть народжувати дітей, а тому, що сам інститут сім'ї створився виключно для того, щоб мати дітей. Сім'я не створювалася для того, щоб просто жити разом. Вона створювалася, щоб мати дітей. Але е, коли такої сім'ї не було, то оці незаконно народжені діти по законам церкви – це гріх. Як покарати? От священник і карав. І називав е, різними чудернацькими іменами і хлопчиків, і, е, і дівчаток. Е, і це дуже помітно в метричній книзі, бо записано, скажімо, Анна, Параскева, Христина, е, Єлизавета Марія, а тоді починається Сусанна, знову Анна там та далі. Ну, тобто діти, які народжені у законних чоловіка і дружини. А коли читаєш цю метричну книгу зі сторінки за сторінкою, можна помітити, що ага, тут якась ось очки, господи, імена повилітали. Е, <clears throat> ну, давайте так. А, імена Горпина, тобто по-російськи це в метричних книгах буде, як записано, Агріпіна, це не чудернацьке ім'я. Єфимія по церковному Євфімія, теж не це, це дуже часті імена. Е, часті це, не часті, це такі, як... Господи. <laughs> Надо піти шпаргалочку подивитися. Лілія, підказуй, які ти чудернацькі імена?
Я не пам'ятаю їх, таких жіночих, прям, якщо чесно, не пам'ятаю. Може тобі?
Блін, я позабував, ще ж згадував.
А в тебе є чи тут записано?
Та є. Да, та є.
Бери. Мгм.
Є. Дякую. <clears throat> Є. І чоловічі є, і жіночі є, всякі є. Які бувають дівчачі імена.
Мгм.
Фикуса, Перпетуя, Аристархія. Це є чоловіче ім'я Аристарх, але воно якби вважається, да, вважається звичайним, бо такий священник, священник, священник був.
Аристархія також нормально.
Е, так, із Рипсилія або Рапсода.
Мгм.
Такі теж імена є. Багато, зокрема, я дивлюся документи, це села Велика Димерка під Києвом, де от такий священик промишляв, промишляв наданням цікавих імен. А також ми зустрічали багато таких ситуацій, коли саме священники роблять спеціально прямо з якогось, мабуть, шпаргалочки, словничка дістають і нікому його не показують. <laughs> Цей список. Далі. Платоніда. Від імені Платон, грецький вчений.
Угу.
Але е- священник застосував для того, щоб дати таке ім'я. Чоловіче, Єпимах. Е, ну, той же Акакій, це, до речі, доволі, доволі адекватне ім'я на той час. Е, так, і ще цікавого. Блін, загубив, пролистав. Лілія, може, що ти поки розкажеш?
Так, я хочу запитати наступне. А, з якого моменту нарешті почали батьки називати дітей, а не священники?
Батьки почали давати імена тільки коли утворився Совєтський Союз.
Угу.
Із тисяча дев'ятсот двадцятих років і пізніше. Але тут теж є своя специфіка, тому що багато хто із
Стій. Радянський Союз.
Совєтський Союз.
Да?
Ну, для мене він <laughs> совєтський. Багато хто істориків використовує саме цей термін, він не наший.
Я чому зупинила? Я думаю, ми це залишимо. У нас просто стільки коментарів. Я не можу сказати, що ми професійно розмовляли завжди українською мовою, але ми намагаємося, да.
Совєтський.
Так що Совєтський Союз.
Я спеціально використовую, да, я осознанно, да, цей термін кажу.
Да?
Отже, імена давали батьки дітям тільки починаючи з Совєтського Союзу, бо тоді вели вже документи не священники, вели в РАЦСах, те, що вони зараз функціонують, але це накладало свою специфіку, бо в такий момент історії з появою Совєтського Союзу багато хто був під впливом пропаганди більшовицької, і з'являються імена першого Мая, просто Майя, Леніна, Владлен, коли навіть прізвище змінювали на честь Троцького, тоді це такий політичний діяч часів Совєтського Союзу, там початків і початків історії, тобто на честь Октябрина, на честь подій історії, які були пов'язані, ну, на честь більшовицької історії, більшовицької партії.
Угу. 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 Да. Угу.
Звісно, тоді це пішло на спад, і імена з'явилися більш схожі на наші. Але треба сказати, що ті імена, які звичні для нас, їх не було, наприклад, у метричних книгах або зовсім, або дуже рідко. Наприклад, я по батьку Володимирович, Володимирів в метричних книгах мало.
Угу.
Хоча святий Володимир, князь, канонізований, той, який князь Київської Русі, здавалось би, треба, має бути багато таких імен. Ні, Володимирів мало, Владиславів багато, як я, Владиславів багато в католицьких метричних книгах, це їхня традиція, їхня, звісно, до їхніх святих також було прив'язано. Немає імені в метричних книгах Світлана.
Угу.
Світлана – це вигадане ім'я. Кажуть, що, ну, згідно з сучасними трактуваннями, це християнське ім'я, яке записано в метричних книгах, це Фотинія, яке відповідає імені Світлана. Фотинія від слова фотон, це фізичний елемент, який світиться, так, так би мовити.
Угу.
Тому Світлана, Фотинія – це одне і те ж.
Мало Оксан, ну, в залежності від регіонів, але Оксан чомусь, чомусь не так і мало, багато, але є Ксенії. Оксана і Ксенія, різні імена у метричних книгах є. Одним словом, у наших предків для, простору для самовираження в виборі імен було дуже-дуже мало. Але ще були забобони. Тобто вони до кожного імені різні були традиції. Наприклад, треба було, щоб коли хрести, дитину хрестять і називають, треба, щоб часто були кумами, хресними батьками хтось із родичів. Брат, сестра, для того, щоб дитина, коли її хрестять, коли їй дають ім'я, вона не померла маленькою. Це така традиція, яка прив'язана до моменту хрещення і надавання, надавання імен. В честь народження сина садили дуба. Є таке повір'я. В честь народження дитини садили кали... дівчинки садили калину, ну, щоб цвіла як калина, а хлопець був сильний як дуб. І ми трошки досліджували дерево роду Івана Піддубного, коли вже до теми дубів, той який сильний український спортсмен початку двадцятого століття, якого росіяни вкрали, назвали російським, совєтським і так далі. В нього батько був сильним, і батько, є запис, ми знайшли запис про його смерть, він помер від підняття важкого, тобто у нього були грижі. Епічненько. От, тому це теж спадково було. Чи називали, мабуть, наших глядачів, підписників, з'явиться питання, чи називали в честь когось, в честь діда, в честь прадіда?
Угу.
Ні, не називали, хіба це виходило, коли дитина народилася тоді ж, коли і дід або прадід на то ж самого свято.
Якщо так співпало вже.
Якщо співпало. До речі, зустрічаються в родоводі і зараз імена, які теж не часто популярні, наприклад, Лев. Лев серед родоводу православних і католиків зустрічається. А те, що збиває наших клієнтів з толку, це такі імена, як Абрам, Мойсей, Ісаак, Лука, ті, які мають відверто, так би мовити, єврейське коріння.
В яких конфесіях вони зустрічаються?
Православних. <laughs> Це в православних метричних книгах, але коли ми з клієнтом дивимося дерево роду на звіті і бачимо, що там записаний який-небудь Авраам або Ісаак, або Мойсей, ну все, клієнта зразу перше питання, ну так знайшли євреїв, цікаво, я не знав. Та ні, це не євреї, це знову ж таки в силу того, що у євреїв і у нас, українців православних, більшості українців православних, так, великої кількості, спільні корені релігії.
Угу.
Авраам, він святий і для православних, і для іудеїв. І так і виходить, що священник брав із традиції християнської в цілому Авраама, так, але виявляв, ну, оскільки коріння релігії спільне, то це і єврейське, єврейське ім'я також.
Угу.
Так само з Ісааком, так само з Мойсеєм, так само з Лукою і з всім набором імен, які здаються єврейськими. Тому хибно судити про те, що хтось був із родоводі з євреїв, тільки по імені. Треба проводити генеалогічне дослідження на основі архівних документів, щоб дізнатися, як воно було то насправді. Бо, наприклад, ми знаходили, не так давно знаходили предка для нашого клієнта, якого звали Мойсей по метричній книзі. Він записаний як Мойсей.
Ну, предки клієнта записані в метричний, предок клієнта записаний так. Але клієнт каже, що його називали Мусій, дід Мусій. Ну так це і є. Дід Мусій, то він, його в родині називали не так, як він в метриці написаний. Так само немає, простий приклад, серед православних імен, імен немає імені Степан.
Угу.
І всі Степани в метричній книзі записані як Стефан через Ф.
Угу.
Так і тільки так. Ну, є зараз родини, які називають дітей саме не Степана, а Стефан. Ну, це православна релігійна традиція. Е, мало українській теж православній християнській традиції написання метричних книг таких латинських, латинських імен. Як вони трапляються, але їх не багато. Так Феоктист, наприклад. Феона, Феоктист. Такого не, не так і багато, але є. Єдиний спосіб повпливати на священника, щоб він дав гарне ім'я, або принаймні те ім'я, яке там з десятка вибрали батьки, які припадають на імена, які припадають на святкування цього дня церкві. Ну, це тільки хабар, <laughs> тільки так. <clears throat>
Хотілося б підкреслити, що дійсно а, неможливо багато там фактів, яких дізна-, якихось там цікавих дізнатися про родовід. Але з цікавого те, що були цікаві імена, були зміни прізвищ. А, якщо там були, наприклад, вели бізнес предки, це також можна побачити. А, якісь цікаві приклади ситуації також буває таке, що ми можемо виявити.
Один із підводних каменів в родоводі, в дослідженні родоводів пов'язаний з іменами. Справа в тому, що часто в родинах наших предків, де було по десять-п'ятнадцять дітей, декілька носили однакові імена. Два Івани, дві Марії, два Степани. Це тому, що їхній день народження припадає на Степана, як ми вже пояснили. Але тоді виникає проблема: Степан, хай буде Шевченко Іванович, і ще один Степан Іванович Шевченко, хто з них є прямим предком?
Ідентифікувати правильно складніше.
Тому що вони однакові, та ще й можуть вік їхній відрізнятися на два роки. Тобто в документах, метричних книгах та інших вони фактично ідентичні. І розібратися, хто є хто серед цих ваш предок, а хто його брат, ну це треба досліджувати родовід ґрунтовно, багато документів продивитися. Зокрема, виявити, хто їхні дружини були. На основі, ну, щоб у них імена ще й дружин були однакові, ну такого вже не буває. Порівнювати документи зі складом їхньої родини. Степана одного, Степана іншого будуть інші. Інший, інший набір, так би мовити, імен в їхній, їхній, їхньому родоводі. Але ну, це все одно суттєво, тому що <clears throat> якщо в цьому не розібратися, то ви будете вважати в дереві роду, що не цей Степан, а оцей Степан, ваш предок, а це не так. Це вже вважається в генеалогії помилка.
Це є помилка, це вже не, не, не чужий родовід, не свій.
Так. Дамо пораду батькам, які планують давати дитині майбутнє ім'я. Подивіться метричні книги, багато з них є в інтернеті, на сайтах архівів, на, наприклад, сайті Вікіджерела, який називається, там багато генеалогів їх публікують. Якщо ви хочете вибрати для дитини якесь давнє ім'я, то там просто буде різмаїття, але ну, треба прочитати Рукописи. Якщо не зможете, звертайтеся, ми допоможемо, <laughs> як розібратися, але там всі документи будуть рукописні. Але там просто ж буде така плеяда імен, з якими генеалоги працюють щодня, якесь із них може вам припадеться до душі, щоб дати своїй дитині. І хрестити під цим ім'ям, і якщо може бути навіть так, що до цього часу в церкві, де ви будете хрестити дитину, якщо це буде вашим рішенням, до цього часу можуть вестися метричні книги.
З важливого і цікавого, що у кожного імені є своя енергетич-, свій енергетичний код. Тобто, називаючи людину, це вже вона буде нести певну енергетику за цим ім'ям. То навіть ми часто це, з цим вже стикаємося, що проговорюючи навіть просто імена, це ваші прадідусі, а так звали ваших прапрабабуся, так звали ваших прапрапра там в тисяча шістсот вісімдесятому, наприклад, році. Людина відчуває цю енергетику, це щось, ну, досить потужне. І я навіть пам'ятаю, коли Владислав маленький кусочок зміг дослідити мого родоводу, тому що він в Харківському архіві це недоступно, але ти сидиш і відчуваєш цей, ну, прям прилив енергії, ти відчуваєш, як наче присутність цих людей. От дійсно, у нас часто кажуть, навіть як наче ти відчуваєш, що називаючи, вони проявляються. І це щось феноменальне.
Корпорація Family Search, яка, ну, офіційна назва Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, вони ж мормони, вони вірять в те, що ну, вони займаються скануванням документів, це велика міжнародна корпорація, яка сканує документи по всьому світу. Але ті, хто мормони, які повинні досліджувати, всі вони повинні досліджувати свій родовід і знати імена своїх предків для того, щоб мати змогу відпустити, відмолити їхні гріхи. А для того, щоб знати, ну, треба обов'язково побудувати дерево роду, без цього ніяк. Тому імена, імена в родоводі їх дуже багато, і ну, навіть знати їх, знати їх це цікаво, тому що мій ще там якісь початки інтересу до родоводу, це було, як звали, як звали тих предків, <laughs> хто були вони, так.
Да? Цікаво. Тому цікавтеся, дізнавайтеся. Кожне ім'я має свій код, свою енергетику. Це фундамент для вас, для ваших дітей, для ваших май-, для вашого майбутнього. І дослідивши родовід якісно, у вас є можливість зберегти його і передати на наступні покоління. Задавайте питання, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Ваші Family Tree.